Партнер проекту дитячий клуб Smart Kids, розвиваючі заняття для дітей від двох років. Smart Kids. Розвиваємо з любов'ю.
Коли одна людина щось робить йому, то ну, просить там гроші, там двісті или десять, і так получають по, по разу деньги. З Приватбанку.
Гроші беруться з банку, ну, з роботи, ну, зарплата. Маленька зарплата, велика.
А в кого маленька зарплата, а в кого велика?
Мого папи сказав, що у нього буде велика зарплата, пообіцяв.
Угу. А ти коли виростеш, яка в тебе буде зарплата?
Велика.
А ким ти хочеш бути?
Ем, лікарем, учителем. Ну, і все.
Завод їх виробляють.
Денис, ти з мою ідею украв це.
А як їх там виробляють?
Там е, роблять бумажки, потім роблять цифри і, і різні цвіта роблять, і виходить гроші.
А можуть люди самі робити вдома гроші?
Ні.
Тільки на спеціальному апараті.
Це, якщо, якщо зроблять вдома, це буде підробкою. І їх зароблять, і зароблять на роботі.
А за що дають гроші на роботі?
Те, що вони працюють цілий день.
Люди їх напрацьовують.
Їх заробляють.
Де заробляють?
На роботі.
І що потрібно робити, щоб тобі дали гроші?
Працювати.
Тяжко треба працювати?
Есть такой предмет, в каком можно размножать деньги.
Угу. І в кого він знаходиться?
Мы не знаем даже.
Гроші можна зробити із папіру, тільки гроші – це такий папір, який не рветься.
Угу. А де його роблять? От такий папір, а потім гроші з нього.
На фабриці.
Работає, ти типу работаєш, і все правильно, і тобі за це дають гроші. Заводів.
Заводів? Там їх якось виготовляють?
Які роблять.
А як?
З дерева. Їх роблять на заводі.
А де роблять? А ти знаєш, де цей завод знаходиться?
Ні.
Угу. А там люди працюють чи, можливо, роботи?
Люди.
Благодаря школі, тому що людина училась в школі і тепер може е, на роботі робити.
А гроші десь виготовляють вдома чи, можливо, десь на заводі?
Ні, ні, на заводі.
На заводі, де, де делають гроші.
А де цей завод?
Е, у Києві.
Ага. І там працюють люди якісь?
Да.
Да.
Угу. І що вони там роблять?
Беруть бумагу, там малюють, а потім вже там п'ятсот, там тисячу.
Не, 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 не с настоящей бумаги, они делают с другого.
Двісті.
А з якою?
Да. Спеціальний. Бензин.
Хто-хто?
Бензин.
<laughs> Ні, ні. Це така хвороба, будеш знати.
Хвороба там гриппом, там соплями.
Угу.
Грип.
А,
Кстати, мы, мы сегодня, мы зимой хворели гриппом всей семьей. Сестра, я, папа, мама.
а як ви думаєте, що таке імунітет?
Імунітет – це ну, така штука, яка ну, захищає наш організм від всяких там інфекцій. Ну, він буває слабким, коли ми хворіємо і... Ну, і треба більш бути не в людних місцях, там, де багато людей, наприклад, там в школі, в магазинах, там, де дуже часто бувають люди, там в аквапарках, там краще не бути там.
Потрібно вдома сидіти.
Да. Ну ж там дуже мало людей вдома. Особ... Ну, можна на вуличку там вийти два-три рази в день.
М.
Таке.
А можна підвищити імунітет?
Ну, їсти тільки їсти фрукти, овочі і доглядати за собою, приймати вітаміни, їсти тільки треба. І те, що доктор прописав, треба приймати. Це, це герб нашої України.
Ні, ні, не герб, а герві.
Символ
Символ? Чого символ?
нашої України.
Ні. Що ще? Як думаєте? Що вам нагадує? Г Р В. Це чотири різних букви.
Ні, не знаю. <laughs> Не знаю. Мені нагадує, що це... Я не знаю.
От просто перше, що на думку спало.
Мені спало, що це, ну,
Що, що?
Учитись.
Це вчити?
Нет, я не знаю.
А імунітет, що це таке?
Імунітет – це, ну, як чихать, ну, кашлять, це, ну, імунітет. Герб України.
Це коли ти, ти болієш, і це може орган який-то.
Це хвороба.
Яка? Що в людини болить, коли вона хворіє ГРВІ?
Шия.
Імунітет, він є в людини?
Да.
А де він знаходиться?
У,
Де знаходиться імунітет, хлопці?
у животу.
А що потрібно з ним робити?
Ухаживать.
Треба годувати його?
Да.
Чим?
Їжею.
Якою?
Молоком. Кашей.
Ага.
Картоплей.
Ну, мало. А цукерками потрібно його годувати?
Ні. Ні. То, що його нету зуб, а, а он не может смоктать тоже.
А що?
Не бігать.
Ага. А тобі що нагадує ГРВІ?
Не стрибать.
Не бийся.
Ага, це якась формула така чи що? Чи це правила?
Право.
А як ви думаєте, в людини є імунітет? І що це таке?
Є. Є.
А що це таке?
Це така болезнь.
Угу. А ти як думаєш, що таке імунітет?
Це такий боєць.
Нагадує бенгальські огні.
А як ви думаєте, чому людям потрібно спати?
Можна я? Можна я?
Так, давай з тебе розпочнемо.
Щоб е, набиратися енергії, йти в школу і щоб навчатися новим знанням.
А от дорослі, чому дорослі сплять?
Можна я?
Давай, говори.
Дорослі сплять, щоб іти рано на роботу, а то е, мій папа стає в п'ять утра, в, в, в один утра. Ну, короче, очень рано.
А ти коли виростеш, теж будеш рано вставати?
Ну, не знаю, смотря какая профессия.
Угу.
Ну да, смотря какая профессия, ну там на два часа, на три часа. Мой папа вообще встает в десять, десять часов вечера. Идет на работу, потому что ему так рано работа начинается.
Ага, в нього вночі робота.
Да. Він, він працював колись на паспортних і ще працює на паспортних, але його, його поліцію визивають, що він трошечки там почергував, тому що він колись працював в поліції і любив чергувати. Його назначили черговим.
Мій папа працює начальником на заводі олії. Він сам його построїв
Ого, класно.
на олії.
Класно.
Да, я уже там э, печатала этикетки, зарабатывала деньги.
Ти вже заробляєш гроші?
Можна я? Можна я?
А куди ти їх витрачаєш?
Я не знаю. А можна я?
Тебе їх забирають чи ти щось купляєш?
Я не знаю, на что коплю сама. А можна я скажу дещо?
Угу.
Я, я вот мама мене просить такі гігантські книжки, отаку, отакі мені три книжки мама дає і, і дає печатки. І каже, став печатки, я тобі дам тисячу гривень. Вона мені за кожну книжку цілу дає, дає п'ятисоточку.
І що ти купляєш собі?
Я не знаю, я, я збираю на стенд лоу.
А як ти думаєш, чому людям потрібно спати?
Щоб вони набралися енергії і сил.
А чому дітки сплять вдень в садочку?
Щоб ну, на Новий год, щоб вони набралися енергії. Енергії.
І святкували довго?
Да. Щоб рости, щоб сили добивати, щоб було дуже багато енергії, щоб днем не казати, мама, я не хочу вставати в школу.
Спати, щоб було багато енергії,
Для чого енергії?
щоб ходити в школу, ну, рахувати, писати. Ну, на перерві треба не бігти, не, не, ну, не бігти. Ну, в новій школі там камери дивляться.
Щоб у них була енергія і вони могли бігати, ходити, пригати.
А скільки потрібно спати людині?
Е, аж з вечора до утра.
А якщо людина спить менше, що тоді з нею робиться?
Вона стає слабше.
Щоб в неї було багато енергії, щоб вона могла бігати. Якщо щось украли, вона б могла догнати. Щоб, щоб вони потім на другий день могли виспатися, і, ну, вони ще вночі виспались і потім пішли на роботу чи в школу.
Щоб вони ранком пішли в школу і їм треба було кожен день пересинати.
Угу. А довго треба спати?
Е, десять часов.
Дорослі люди набираються енергії, їм треба багато енергії, тому що вони на роботі працюють цілий день.
А, а дітям треба набрати теж багато енергії, але їхня енергія треба на полдня.
Щоб набираться сил. Да, и еще, чтобы раньше вставать и просыпаться очень хорошо. И у тебя была усмешка хорошая.
Щоб вони виростали.
Угу. А ти як думаєш?
Що вони е, виростали і у них був хороший сон, що у них, що вони не спали по ночам. Щоб виспатись і рано ходити у школу, щоб не запізнюватись.
А якщо людина не спить, вона тоді не зможе йти в школу?
Да.
Щоб не хотіти зранку потім спати.
А треба багато спати?
Так.
Скільки от потрібно спати, щоб бути енергійним?
Від ночі до дня.
Щоб, щоб не спати днем, як ненормальні люди. Щоб, щоб, щоб набиратися сил.
А для чого набиратися сил?
Щоб, щоб не проспати роботу і школу. Хто родився в то время, той і в то.
Старші класи виросли, а вона все сім років.
А комусь по шість, по сім, по тринадцять.
А Сім з половиною. Це мені сім з половиною.
І мені.
Це мені зимою вже було сім з половиною.
Тому що люди по-разному народилися. Один в то время, один в то время.
Чому люди різного зросту?
Можна я?
Давай.
А то хтось там неділю родився, хтось там. І ще, як організм розташований. Люди можуть там два метра і не більше.
Угу.
Люди рождаються так, як їх народили. Тому що люди це вони різні. Хтось високий, хтось малий, хтось повний, хтось не повний, хтось худий, хтось не худий. Ну, вони всі різні.
Є великі, маленькі. Великі заробляють гроші, а маленькі учаться.
Тому що можуть е, по-разному народитися.
Угу.
Я так само думаю.
Бо ті можуть ходити на роботу, ті можуть е, в садочок ходити, Разні люди.
А якщо, наприклад, маленька людина, вона не може ходити на роботу?
Бо в них нема документів. Або розуму, щоб вона туди ходила ще.
Да.
А чому люди різного зросту?
Тому що один народився раніше, ніж другий.
А якщо одночасно?
То вони може бути, то може чуть-чуть, може чуть-чуть буде один старше чуть-чуть, а другий чуть-чуть менше.
Будуть однакові.
Е, потому що хтось народився в те время, а ще не було другого. І йому стало е, п'ять, он подріс, а, в- а, а той тільки народився, е, потому що треба, коли народився.
Тому що перший, перший народився, а потім, потім виріс, а другий ще був малий.
І ви однакові зростом?
Да. Не дуже.
А чому не дуже? Хто вищий?
Я.
Щоб вони, коли встали, підросли і набирались більше сил.
Тому що вони за розміром не можуть так однаково е, бути. Вони можуть бути більші, менші і навіть е, дуже більші, як Маргарита.
Бо є люди, що їдять, а є, що не їдять.
Ага, і ті, хто їдять, вони більші?
Да. А хто не їсть, то і менше.
А що потрібно їсти, щоб бути великим?
М'ясо, рибу.
Можна у них бути разним часом дня рождения.
Бо того, що коли люди е, родять бабусі, всі коли вони ще молоді, вони родять дітей. Потім вони е, починають родити свої, потім матері стають вищі і діти стають такі ж.
Тому що перший, перший народився, а потім, потім виріс, а другий ще був малий.
І ви однакові зростом?
Да. Не дуже.
А чому не дуже? Хто вищий?
Я.
Того, що вони раніше народжаються, хто вище, а хто менше.
А ти як думаєш?
І ще тому, що е, е, чим більше людина їсть, тим і більше вона е, вище.
От ти вищий за хлопців чи нижчий?
Я вище за нього. І за тебе. А ну давай поміряємося.
Давайте, міряйтеся.
Ну да, ти вище, а, а він нижче. Я, я самий старший. Да. Ну, самий старший.
Ага.
На світі прямо. На світі це сама велика.
Мікрофон тяжкий, можете потримати. Попробуй. Попробуй. Ага. Бачиш, який тяжкий?
А для мене вообще легко.
А дай мені. Е, похоже на гантелю.
Да. Це круто.
Очень легкий.
По Бориспільському. Поки вони граються, я запишу. Можете поки погратись, зараз я вас заберу.
Алло, алло.
Я кажу ж.
Алло, алло.
Я кажу, що буде.
Да, по Бориспільському каналу вас будуть показувати.
Алло, алло.
Скажете батькам, в, в інтернеті хай ведуть.
Бориспіль. А, да, я...
Угу.
А це буде ніч чи день?
Це в інтернеті ви можете дивитися, коли захочете.
В інтернеті?
Да.
У-у-у, мы будем смотреть про нас. Мы в эфире снимаемся. Я Речик. Э-э-э-э-э-э.
Партнер проекту дитячий клуб Smart Kids. Розвиваючі заняття для дітей від двох років. Smart Kids. Розвиваємо з любов'ю.